Доброго дня! Хочу сказати, що є в наявності саджанці ехінацеї лікарської, є меншенькі кущики, є більші кущики, ціни різні. Дуже невибаглива рослина, це рожева ромашка, скажімо так. Міцне стебло, дуже стійка до дощів, до вітрів. Прикрасити любу клумбу на задній план вона шикарна. Висота її 60-70, може навіть до 80 сантиметрів може бути. Явного аромату вона не має, але вона цвіте все літо, дуже гарно виглядає. На ній всі бджілки, всі комашки, метелики дуже гарно літають, сідають, вона чудово цвіте. Плюс ви можете збирати її як лікарську рослину, тобто не тільки декор, а ви можете почитати інформації дуже багато в інтернеті про її властивості, властивості коріння там одне, стебла інше, квіти інше. Я використовую тільки квіти, просто мені нема часу на все інше. Ми просто сушимо квіти і додаємо потім, як ми на сім'ю заварюємо чайничок чаю, ми додаємо одну-дві квітки, вони великі. На чай, я думаю, що це теж дуже корисно. В сезон сушу. Вона зав'язує насіння, її можна пересівати насіння, вона дуже гарно сходить. Ну, просто дуже невибаглива, вона не вимокає, не вигорає, прекрасно виглядає. Тому дуже достойний, забути, можна так сказати, цей вид квітки. Зараз всі ганяються за там всякою екзотикою, але насправді треба цінувати стійкі квіти, які підходять до нашого клімату України. Тому зверніть увагу, кому потрібно, пишіть, є саджанці. Якраз зараз буду ділити кущі, буду пересаджувати, тому є в наявності.